Ауді а чотири дві тисячі четвертий рік, один і дев'ять дизель. <clears throat> Тут все нормально, тут петлі не можу показати. Тут все в рідній красці. Тут є невелика подряпина. Тут так само все в рідній красці залите. Руль в непоганому стані, сидіння в хорошому стані, S-Line з підкачкою і з виїжджаючою штукою. Так само магнітола, все в гарному стані. Є повний бортовий комп'ютер, є круїз-контроль. Ось такий вигляд. На крилах, на цьому крилі тут ще немає ржавчини, тут вже почали сколи бути. Так само капот, двигун, антифриз. Тут так само все. Зараз заведемо, машина заводиться з пів оберта. Ось. Вона вже на зажиганні. Так, вмикаємо нейтрально. Невеличкий дефект також тут. От зараз погазуємо. Все чисто. Ось такий автомобіль.